Миру людям тільки треба. Живіть дружно нині, люди. Щастя хай між вами буде. Вже родився наш Спаситель, всього світу ізбавитель. Діва його колихає, пісні щастя все співає.
Мир тобі, Господня хато, хай тут буде згода, свято, і любов, і ласки втіха, хай минають всі вас лиха, світла стелиться дорога, і одна любов до Бога, бо осяєві дібров сам Христос до нас прийшов.
Зачекайте, зачекайте, ви так просто не втікайте. Ви так просто не йдіть, і як прийшли, то щось просіть. Господарі тут хороші, вони мають грубі гроші. Є доляри, трохи гривні, вони дати нам повинні. Але гроші, щоб носити, треба випить, закусити, треба горілку, треба шнапс, щоб я пам'ятали вас. А ще ковбаси і сала, щоб нас не лишилось мало, а ще пів відра салату, щоб дійшли ми в крайню хату. І конфети в чоколяді, щоб дівчата були раді, як нам все того даєте, проблем мати не будете. Буде як і буде з ким, буде де і буде чим. Буде вам усе вестися, приростати і нестися.
Годі, Мошку, нас дурити, ми й без тебе вмієм жити.
Без облуду, без мороки, є у нас свої пророки.
Прошу пані не сердитись, прошу пані добрий жит. Прийдіть до мене похвалитись. Недорого візьму, їй Богу, лиш ковбасу, шинку і пляшку на дорогу.
Мовчи, нещасний, то як дам по горбі, то твої костя спиняться у торбі.
Чую, що воно бігоче, може він пописку хоче? Жид дурний, ну не тупий. Ви просили, я прийшов, три по сто і я пішов.
Зірка з неба сяйво кидає, Христос, дитятко, нині ся рождає. Світи весело Христу, Марії, кріпи у серці віру та надію.
Хлопчики заходять.
Тут цар Ірод зараз буде, тож подумайте ви, люди, як поклін йому віддати і достойно привітати.
Що за нарід тут зійшовся? Може, бунтувати зібрався? За такі думки мій меч голови зітне із плеч.
Царю мій, прийшли до тебе мудреці, яким відома новина, що породила діва сина, Месію, начебто царя усього світу, обіцяного в заповіті.
Зараз же мерщій, поклич зі сходу мудреців.
Мудреці, вас цар взиває.
Звідки ви, мужі великі?
Я цар із гір високих, де сонячна днина, де ліси зелені, червона калина, де народ хрещений Ісуса вітає, свого Бога Христа величає. І я величаю, дари несу нині для нашого Бога пречистого Сина.
Я цар степів безкраїх, де за молитву дітей вбивають, де народ хрещений Ісуса вітають, і свого Бога Христа величають, і я величаю, дари несу нині для нашого Бога, пречистого Сина.
Я цар з синього моря, де бурі й громи зі мною говорять, де люд мій по морю чайками гуляє, свого Бога Христа величає. І я величаю, дари несу нині для нашого Бога пречистого Сина.
Великий царю Іроде, дорогу нам вкажи, в твоєму царстві цар родився, його нам покажи.
Довго ми ходили, довго ми блукали, де цар світу народився, цього ми не знали.
Ясна зірка нам світила, щоб Месію віднайти, а тепер вона погасла, ми не знаємо, куди йти.
Вифлеєм ідіть і царю вклоніться, і усі мерщій негайно верніться. Кажіть мені путь, куди йти треба, бо йому вклонитися мені конче треба. Поклонитись та й убити не царя нового, бо не можу я сьогодні пережити цього, щоб хтось другий панував, владою втішався, а із мене весь народ тайно насміхався.
Рушили в добрий час Ісусу поклонитись, пішли собі іншим шляхом, Богу так схотілось.
Воїни мої, віддаю вам наказ, Вифлеєм ідіть і дітей всіх погубіть, хлопцям всіх вам порубати, я наказую негайно, і тоді, напевне, враз він згине в той же час.
Царя Ірода наказ, ми виконуємо цей час.
Полилися ріки крові, до двохлітніх хлопчаків чотирнадцять тисяч зарубали, Ірод так схотів. Проклинаю тебе нині, вифлеємські матері, і не жити тобі, кате, а кипіти у смолі.
Царю, твою волю ми вчинили, всіх дітей ми перебили, і між ними твого сина, втім була твоя провина.
Геть від мене, геть, голото, я потоплю вас в болоті, я насаджу вас на спис. Гей, смерти, смерти моя мила, вірно ти мені служила, хай невірних кров тече рікою, махни своєю острою косою.
Тут заходжу я з косою, хто питається за мною? Кого маю я кусити?
З них ніхто не має жити, їх усіх скоси. Крім того, Бога ще скоси малого, що сьогодні народився і на трон мій напосівся.
По всій юдеї я літала, де булава твоя вказала. Ти гнав війська за валом вал, я там справляла пишний бал. Ти на кістках зводив палаци, я там чудову мала працю. Ти люд морив за думку й слово, я ж мала урожай готовий. Пам'ятаєш, скільки ми вбивали, живцем гноїли, розтирали, і скільки б їх в могилу не кусила, в синах ще й дужче підіймалась сила.
Тож поможеш мені тепер, щоб той новий цар помер.
Ох, не буде цього царю, я косою його не вдарю, бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе прийшла я вбити.
Я могучий і багатий, можу добрий викуп дати. На, ось золото моє, тільки не куси мене.
Твою душу мушу взяти, пекло чортові віддати.
Йшов я тисячі доріг, стоптав я тисячі чобіт, аж поки долетів сюди. О, тут же чую грішну душу, зі собою в пекло взяти мушу. Ходім, ходім, мій любий царю, тебе в смолі я покупаю. Ходім зі мною в пекло, там нам буде тепло.
Зруйноване царство неправе, повалений ірод кривавий, відкрилася світла дорога, по ній вирушайте із Богом. Брат братові руку подайте, неприязнь мов зброю сховайте. Всі разом брати християни, не вернеться ірод поганий.
Добре сталося, слава Богу, тож збираємося в дорогу.
За ким вийдемо із хати, щастя треба побажати, їм добром обдарувати.
Я вінчую вам, як жид, хай ся гріш у вас держить, най від вас усіх біда біжить. Най дає вам молоко, і корова, і бико. Хай ся кури вам несуть, хай яйце знесе когут. А за тую віншину дайте щось, бо я вже йду. Іду далеко, добрі люди. Може, в корчмі ліпше буде. Є в нас шинка і ковбаси, водка, пиво, ананаси. Треба без дороги сісти, трохи випити і з'їсти. Є вас тут людині в року. Дайте житкові обробку.
Живіть щасливо собі, люди, розказуйте, що бачили і чули, в кого ще віра в Бога є, і Рождество Його святе.
І не тільки на Різдво, але й повсякденно. Пам'ятайте, що є Бог, шануйте Його імення.
Українцям нашим побажати волі, щоб скосили дружно буряни у полі, а потім зорали і заволочили, і добротне зерно в землю заложило.
Хай нашої єдності вороги лякаються, і ми скажем дружно:
Христос рождається!
На тому кінчаєм Христа прославляти, а за нашу коляду берем добру нагороду. Не для себе, а для нашого народу. А щоб вийти з хати, треба заколядувати.
Що то за диво, світі новина, що Діва Марія сина зродила,
А як я його породила, о, яселка положила, пречистая діва, а як вона його породила, я селка положила, пречиста.